Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Я сьогодні хочу трошечки пройтись по коментарях, по е, тому, що відбувається в нас на сторінці, бо е, ну, так склалися обставини, що зараз сторінку е, почало відвідувати дуже багато людей, хтось доєднався щойно, хтось пробує боротися, але є певні нюанси, я б хотіла, хотіла по них пройти для того, щоб розставити всі крапочки над «і» і з'ясувати, хто чим недовольний, кому що не так і що можна поміняти. Значить, хотіла б вам позачитувати кілька коментарів і потім буду їх коментувати вже я. Значить, <clears throat> пише жінка: договора немає на доставку, у воєнний час всі стають на захист, а не ходять по людях. Власник молодець і всім нам потрібно вчитись захищати себе, і тоді не будуть нас гнобити і нападати. Поважайте себе і свої конституційні права. Це коментар під дописом, де наш Володя е, показав, як газовщики приїхали, як він їх відправив за те, що вони не мають права у воєнний час шасати попід будинки, щось вимагати, щось е, требувати у людей зась їм. Ну і тут є е, певні люди, які вирішили бліснути умом, тільки трошечки не в ту сторону. Зачитую вам. Е, якщо б у вас було все гаразд з лічильником, навіщо весь цей цирк? Господар шахрай, спалився та прикривається воєнним станом. Чому інші платять за газ, а він навіть договору про розподіл не має? Любителі халяви, він що особливий, щодо коментаторів на фронт їх? Ви всі, напевно, газом користуєтесь, більша частина вас сидить в теплі та пише такі коменти, е, не замислюючись, що вони виконують свою роботу. Та якщо вони підуть на фронт, ви замість них станете, наприклад, обслуговувати та ремонтувати обладнання. Так от, Олег Шеремета, хочу відповісти на ваш коментар. Для початку є постанова Кабінету міністрів номером двісті шість і інша постанова номером чотириста дванадцять, яка забороняє будь-які перевірки газового обладнання, електрообладнання під час військового стану. Та також ці постанови е, забороняють відключати людей від комунальних послуг під час воєнного стану та три місяці після його закінчення за борги чи по будь-яких інших причинах. Можуть відключити за аварійність, але для цього має бути виклик на аварійну службу, зафіксований в журналі, це все легко перевіряється, і ми неодноразово це показували. Тому для того, щоб сказати, що обслуговувати та ремонтувати обладнання, то я скажу так, що наше обладнання давним-давно ніхто не обслуговує, давним-давно ніхто не ремонтує. І сьогодні, коли я їхала, я була на Західній Україні, і коли я їхала додому, то е, бачила, як гарно газовщики в посадці біля Тернополя ремонтувались. Отак. Е, читаю далі.
Дебіл, якщо ти махлюєш по газу, а воно так і є, і ще й прикриваєшся військовим станом, а совість де? Ти хоч би подумав, хто загинув за тебе набагато молодший, паскуда ти. Отакі коментарі, ви знаєте, такого, щоб впіймала, певно б задушила власноруч. Тому що мало того, що само дурне, само не розуміє, що воно пише, то ще й хоче людям щось, е, які розібралися в постачанні газу, в транспортуванні газу, взагалі чий той газ і все інше, то ще хоче щось тикнути, хоче щось сказати. Е, значить, люди тут йому відповідають, що а як же ж можна намахлювати? Цікаво дуже. По-перше, стоять пломби, магніти не допоможуть, відкрутити інший поставити також не вийде без зриву пломб. Ну і е, коментувати, що е, хтось загинув, хтось ще щось. Так ви подивіться, будь ласка, що саме хлопців, які знаходяться на передовій або які знаходяться в Зе Се У, і наш Валера, який викладав відео про скасування судового наказу, я зараз дойду до тих коментарів, які є під його постом, саме військових, шановна, нешановна газконтора і щемить. Я розповідала вам вчора відео про родину Віталіка Штими з Закарпаття, який загинув, і до нього додому приперлися газовщики і вимагали у жінки гроші за неіснуючий борг. То за що вони воюють і за що вони загинули, щоб такі, як Богдан Мручок, коментували і розказували, хто дебіл, а хто не дебіл. Значить, далі. Є така ще у нас Оксана Сівасьянова. Кидайте якісні документи та зразки заяв, і люди будуть реально бачити. Я пишу про це вже не вперше. Значить, Оксана Севастьянова, відкрийте, будь ласка, очі, купіть лінзи, купіть окуляри, бо всі документи є на Доста Україна документи. На Фейсбук все ми викласти не можемо, викладаємо туди, для того, щоб знову не заблокували сторінку. Це для дурних і безтолкових, пояснила. Тепер, далі Наталя, е, Оксана Севастьянова не заспокоїлась. Вона пише, ми написали, що всі документи є на телеграмі, що, вибачте, що в рота вклали, ще не пожували і не ковтнули. Я не вибачаю наразі, я вам не кошеня з мискою молока, вам довіряють люди похилого віку, а вам впадло частіше для них в цих же ваших репортажах документи викласти. Вони не будуть шукати їх по телеграмах. Ну, так от пояснюю, що люди похилого віку якраз то легко знаходять документи на телеграмі, вони дзвонять, ми їх можемо проконсультувати, можемо допомогти. Саме люди похилого віку швидше розуміють це все, ніж такі, як от Наталя, е, Оксана Сівасьянова. Ну і тут далі.
Е, Коли немає відповіді на хамство, тикають в носа досягненнями. А я вас про це просила, чи для бабусі, дідусів, для тих, в кого немає часу ритися по групах, зробити документи для судів. Це ж ваша, ваша позиція і робота. Ви ж на кожному кроці кричите об'єднуватись, не будьте бидлом, чого ви продовжуєте хамити? Розчарування немає меж, не вмієте говорити з людьми, не працюйте. Для безтолкової Оксани Сівастьянової говорю ще раз, що таке громадська організація. Це свідомі люди, які об'єдналися в одну компанію в од... з однією метою, валять вперед по всіх е, інстанціях, а не сидять із дивану, коментують, кому що робити. Ми за то гроші не отримуємо. Отримуємо цілу купу проблем саме за громадську позицію. Зараз сидить Паша, тому що він показав, де можна брати під час війни паливо на лівих АЗС-ках, де можна брати ліс, дрова для опалення будинків, де можна брати автомобілі для Зе Се У. Все це було показано неодноразово. Наша громадська організація по газу, по постачанню, по доставці, по всьому іншому зробила цілу купу відео. Я особисто більше ста відео вже зробила. Я вже замахалася роз'яснювати таким тупим, як Оксана Сівастьянова, яка не хоче відкрити документи, подивитись, почитати і зрозуміти хоч щось трошечки. І е, хочу звернути увагу зараз усіх. Е, перед початком війни ми пропонували всім перестати сплачувати за газ. За газ і за доставку газу. В чому була проблема для народу? Ми не платимо. Ми всі оці е, ш, е, шляхи, які ми пропонуємо, ми все це проходимо на собі. Ми не сплачуємо за доставку газу. Я особисто за газ вже не сплачую. Від початку війни перестала це робити. За електрику не сплачую і не буду платити, тому що я маю відповіді на запити, що жоден з цих рахунків не належить нашій територіальній громаді. Я не хочу бути злочинцем під час війни і виводити кошти за кордон через кіпрську компанію. І е, зараз читаю вам ще один коментар. То якщо ви дійсно хочете для людей допомогти, то збираємося, подаємо колективні позови, і ви, так як організація юридично досвідчена, борімося разом. А то я бачу, ваші дії носять запально-рекомендаційний характер. Таких радників розвелося дуже багато. Анатолій Москалюк. Значить, відповідаю і вам, Анатолій Москалюк, що усі ці запально-рекомендаційні дії кожен з наших учасників проходить на собі. Люди доєднуються, тому що людям задовбало це платити непонятно кому і йти в тому стілі стояти. Тому люди об'єднуються. У багатьох наших йдуть суди, проте е, щось немає підтримки від народу, щось люди сидять і чекають, я не знаю, що ви там чекаєте, що у вас об мене, ну хочете платити, платіть. Ми не, ми не платимо і не будемо платити, допоки цей платіж, особливо доставка газу, не буде законним. А як він може бути законним, поясніть мені.
Якщо ен ка ер е ка пе була створена Порошенком не в конституційний спосіб, є рішення Конституційного суду, коли рахунки ер ге ка знаходяться на Кіпрі, коли е, я вам казала, що не варто платити в, нафто, е, в Нафтогаз, що зачекайте, бо там ще не зрозуміло, що там робиться, як там воно має бути. Але ви поперли і почали нести туди гроші, бо вони вам кишені жали. Казала, відкладайте. Кожну, кожне своє слово готова повторити мільйон раз і підтвердити. І саме цікаве, ви знаєте, що з цього всього? Що, виявляється, наша громадська організація ще комусь щось винна. Так от, нікому нічого ми не винні. І допомагати, я думаю, що ви це бачите, ми допомагаємо своїм активним. За когось чужого ніхто нічого робити не буде. Якщо приходить мова про те, щоб доєднатися, ну, не бачу я таких коментарів, щоб доєднатися, там одиниці пишуть про приєднання. Остальні пишуть, як зробити, куди зробити. Телефон лопає. З якого переляку? Хто вам що винен? Свідомі, які усвідомили все те, що відбувається, будуть жити нормально. Хто хоче жити в стілі, будете стояти в тому стілі, в тій позі, в яку вас поставлять. Коли я говорила за тряпки на обличчя, яка була війна між нами? Скільки нас обзивали по-різному, і антивакцинатори, і е, до Росії нас приплітали, і ще кудись нас приплітали. Тож де ділася така хвороба страшнюча? Війна почалася, все, знімайте маски, вдягайте каски. Скоро буде навпаки, скоро знімуть каски, будуть одягати маски. Попомните моє слово. А все тому, що ми з вами не дружні, тому що кожен рве задницю лише за свою проблему, тому що кожен бачить лише своє і не бачить, що в сусіда робиться. А в чому проблема, якщо вашому сусіду ріжуть газ, прийти і заступитися, що там нікого немає вдома? І тикати ще організації е, про те, що хтось щось за вас не зробив, хтось за вас якісь документи не підготував. Розувайте очі, уважно читайте, все є. Буває, сижу до трьох, до чотирьох ранку, можете подивитися по телеграмі, коли ті документи вам скидаються, щоб роз'яснити, щоб показати, щоб могли зрозуміти елементарні речі. Ні в одному з моїх особисто постів, ні в одному з дописів нашої громадської організації не було сказано, що скасування судового наказу – це перемога у газовій війні. Ні в одному. Хто не розуміє, що це, то це малесенький крок до того, щоб щось поміняти. Після скасування судового наказу судові накази приходять знову. Це саме відчуваємо і ми, з цим самим боремося і ми. Буває е, відкриті провадження, все буває по-різному, кожна ситуація індивідуальна. Я не розумію просто, В чому проблема для наших людей заставити працювати поліцію? Ще раз кажу, їхала сьогодні з Західної України, поліції по дорозі купа. Ніхера вони не роблять, вони просто шаряться. Вони тормозять, от я сьогодні їхала, от вони зупиняють військових. Так на місці військових, ну, вже треба їх ставити на місце, тому що вони вже обнагліли вкрай. Хай йдуть, хай працюють по своєму напрямку, хай захищають тих людей. Ну, е, була постанова про масочки. Пам'ятаєте, як поліція бігала за людьми, як штрафи виписувала? Так тепер є постанова по газу і по іншій комуналці. Є можливість не сплачувати. В чому проблема? Треба, щоб за вас хтось не перестав платити, чи що? Е, ще хотіла сказати, е, дуже багато бачу зараз починають люди писати про те, що от потрібно е, вводити стан війни. То я про це сказала ще в березні місяці минулого року. Е, на заблокованій сторінці було відео, де на мене накинулася ціла купа людей з гнівними коментарями, що як, хіба ж ми можемо Росії об'явити війну? Ну, для тупих, ще раз кажу, е, хочу пояснити, що оголошення стану війни – це заява України на цілий світ, що ми перебуваємо в стані війни. І цей законопроект був поданий Зеленським сімдесят один чотирнадцять, зазначений як невідкладний, але загубився в кулуарах Верховної Ради. Тепер для недалеких, ще раз буду говорити, е, що воно нам дає? А дає нам те, що поліція б не відсидювалась би в тилу, депутати б не відсидювалися в тилу, бо кожен громадянин під час війни зобов'язаний, хоче, не хоче, не було б оцих дебільних постанов. Ви помітьте, будь ласка, що законами зараз мало що приймається. Зараз постанова Кабінету міністрів. А чого? А того, що постанову дуже важко оскаржити. Жоден європейський суд вас тою постановою не прийме, бо вона сьогодні по одному написана, завтра по другому. Невже елементарних речей не розумієте? Скільки можна про одне й те саме говорити? І ще раз кажу, особисто буду блокувати тих, хто пише, а чого ви не зробили те, а чого ви не зробили це, а чого ви не зробили так. Покажіть, як треба зробити, ми готові підтримати, якщо ваш шлях буде правильним. Тому якось так, друзі. На сьогоднішній день наші хлопці воюють, наші дівчата працюють по волонтерці, Паша наш сидить. Я не знаю, якої допомоги ви від нас чекаєте, коли ми точно такі самі звичайні люди, як і кожен з вас. Тільки ми змогли підняти свою задницю з дивану і змінювати ситуацію на місці. Що заважає вам, я не знаю. Тому далі буде, разом сила, хто хоче, той доєднується. Ні за кого чужого ми працювати не будемо. Всім дякую за увагу, дякую за розуміння. Разом сила і разом до перемоги.